Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні четвер, і я вас рада знову вітати на музичному занятті. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати над нашою піснею вітання і будемо вчити рухи, і будемо вчитись виконувати рухи разом зі співом. Але для початку ми пригадаємо нашу пісню вітання. Приготувались, будемо з вами співати. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Далі пам'ятаєте, що у нас? Ніжки, так, ніжки туп-туп роблять. Співайте разом зі мною, допомагайте мені. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день вам, ніжки. Пригадали? Так, далі у нас щічки. Ах, ах. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Молодці. А далі що? Вушка, правильно. Співаємо про вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день вам, вушка. Добрий день вам, вушка. Так, лишився носик. Так, ще у нас носик є.
Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Пім, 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 пім. Добрий день, носик. Пім, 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 пім. Добрий день, носик. Зараз я буду вітатися з вами, а ви мені потім будете кричати привіт, або голосно казати, чи кричати не дуже громко, дуже голосно. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. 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 Привіт! Молодці! Пригадали ми з вами нашу пісню, а тепер ми з вами повчимо рухи до нашої пісні. Дивіться, у нас будуть з вами руки виконувати такі рухи. Дивіться, ручки вперед, бачите, не отак, не отак, не отак, ні, вперед, долоньками донизу. <clears throat> Перегортаємо. І отак, пальчики разом, пальчики всі зібрані, не розтопирені. О. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Плесь, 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 плещуть долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. Зрозуміли, так? Ніжки виконують свої рухи. Ніжки крокують, йдуть на місці. Піднімаємо ніжки, так? Ніжки підняли. Потім ми з вами, у нас спочатку тупає <clears throat> права нога. Туп, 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 бачите? Потім ліва нога, туп, туп, туп. Зрозуміли, так? Щічки, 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 розвели ручки в сторону, ручки прямі. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Далі ми будемо співати з вами ах-ах. Дивіться, лікті в сторони. Нахиляємо голову. Ах, ах.
Ах. Вушко тянеться до плеча. Ах. Ах. А ротик відкривається і співаємо. Так. Співаємо, виконуємо рухи. Молодці. Вушка. Дивіться. Беремо двома пальчиками. Як на день народження вітаємо один одного? Так, дивіться. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. І вгору. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Так, тепер дивіться. Закрили, відкрили, закрили, відкрили. Зрозуміли? І отак ось зробили. <laughs> Молодці. І отак зробили. <coughs> Вушка йде, носик. Спочатку правою рукою. Добрий день, добрий день, добрий день, носик лівою. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Молодці. Потім почергово, дивіться, ось так. Не отут руки, не отут руки, а опускаються ручки. Опускаються. Ану, спробуйте самі. Ану, ану, давайте разом зі мною. Кулачок, кулачок. Оу, один пальчик. Оу, другий пальчик. Два пальчика. І торкаємось носика. <coughs> Торкаємось, торкаємось. Так, ще. Ще. Всі? Всіх вийшло? Усіх вийшло? Так, молодці. І в кінці буде добрий день, добрий день, добрий день вам, діти, добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Зрозуміли? А ви мені будете відповідати привіт! Ви всі ж вмієте махати привіт. Ой, які молодці. Махіть мені привіт. Привіт, привіт, привіт. Ай, які ми молодці. Так, добре. Давайте зараз без музичного супроводу <coughs> заспіваємо пісню і покажемо рухи. Добре? А потім з музичним супроводом я вам буду трішки допомагати. Пробачте. <clears throat> Отже, поїхали. Намагайтеся співати, поєднувати і рухи одночасно. Я у вас вірю, у вас все вийде. Вперед. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Добрий день, разом зі мною добрий день, добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. Там буде програш. Ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки.
Добрий день, добрий день, добрий день вам ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам ніжки. Щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам щічки. Ах, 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 добрий день вам щічки. Ах, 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 добрий день вам щічки. Молодці, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам вушка. І вгору. Добрий день, добрий день, добрий день, вушка. Ви серединку взяли? Ух, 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 ух. Добрий день вам вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам вушка. Молодці. Так, далі. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Давайте повільно. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Молодці. І в кінці ми з вами кажемо привіт. Голосно кажемо. Можна кричати, але не дуже голосно. Добре? Молодці. Отже, зараз з музичним супроводом ми з вами співаємо і виконуємо рухи. Одночасно. Я вас вірю. Ви всі молодці. Ми всі чемпіони. Ми все зможемо, ми все подолаємо. Ми дуже сильні, бо ми українці. Так, увага. Приготувались. Не забуваємо ще брати дихання. Так, <clears throat> це важливо. Співаємо і виконуємо рухи. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. Далі ніжки тупочуть, піднімаються у нас ніжки, крокують на місці, сидячи, бо ми сьогодні сидячи.
Добрий день, добрий день, добрий день, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день, ніжки. Туп, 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 тупає ніжка. Туп, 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 туп. Добрий день, ніжка. Молодці. Далі щічки, пам'ятаєте, ручки розвели і до щічок, так, приготували. Добрий день, добрий день, добрий день, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день, щічки. Ах, ах, лікті, ах, ах. Добрий день, щічки. Молодці. Далі у нас вушка приготувались. Двома пальчиками беремо замочку. Співаємо, співаємо всі разом. Добрий день, добрий день, добрий день, вушка вгору. Добрий день, добрий день, добрий день, вушка. Серединка. Ух, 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 ух. Добрий день, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день, вушка. Молодці. Далі носик. Приготували праву ручку. Праву ручку. Носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Молодці. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. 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 Привіт! Привіт, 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 Привіт! Молодці! Ви дуже гарно виконували рухи разом зі співом. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, що ви були зі мною. До побачення, до нових зустрічей!